Будемо говорити з політологом. Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Давайте говорити. Ви, мабуть, почули першу частину того, що я озвучував, саме ті новини, які пов'язані з ПАРЄ. Ще раз нашим глядачам: Росія диктатура, Путін диктатор. У ПАРЄ одностайно ухвалили відповідну резолюцію. А від вас, пане Тарасе, я б хотів почути пояснення для наших глядачів, що саме це означає для українців, для України, які перспективи, короткотривалі чи довгострокові, що нам відкривається з огляду на цю новину.
Ну, дивіться, обережний оптимізм, тому що раніше позиція західних країн була, і вони це неодноразово оголошували, що вони не збираються міняти Путіна, так? Тому що в їх очах він людина, яку обирали росіяни, ну, відносно демократичних виборах, але вони вважають їх фактично демократичними. Ось, і відповідно у них завжди була позиція стосовно того, що ми не проти не скинення влади, тому що самі ж росіяни активно педалювали цю тему, що вона вирішує, що Америка оголосила війну Росії через Україну, так, і хоче скинення влади Путіна, в тому числі там ці кольорові революції і так далі.
Угу.
Тому, коли вони вже починають говорити, що це диктатура, це вже такий несміливий, в принципі, крок на те, щоб визнавати, що Путін неспроможний на будь-які перемовини і з ним неможливо домовлятися. Тому єдиний спосіб закінчення, в тому числі війни, це припинення функції Путіна як президента.
Ну, це в них припинення цих буде функцій, а по факту він же втримає владу, ну, в умовах тих, в яких він знаходиться. Я зараз веду до того, які можуть бути там юридичні наслідки, а можливо, додаткові відкриття якихось кримінальних справ на фоні цього всього.
Ні, дивіться, питання не в тому. Питання в тому, що це більше знак елітам російським, що Путін, так, є багато незадоволених, сказати, от вирішуйте, вони ж підштовхують американці, європейці підштовхують еліти. Вирішуйте питання з Путіним, і буде вам щастя, умовно кажучи, прийди, здай першим його в Гаагу, той отримує амністію.
Угу.
Абсолютно цинічний, але жвавий підхід в даному випадку і робоча схема. Вони показують, що з перемовин з Путіним не буде, і відповідно він є диктатором. І це от такий крок, який, в принципі, рекомендаційний, давайте теж будемо розуміти. Ось, і В даному випадку вони вважають, що ну це, мабуть, принесе якусь користь. Подивимося. Але це дійсно не змінить позиції Путіна в короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій, тим більше нагадую, що вибори ж будуть президентські, так звані, на території Росії. І це означення того, що покращення відносин не буде. Ви прирікаєте себе на тупік і нескінченний, який нічого для вас гарного не принесе.
Ви згадали про вибори. От хотів би з вами теж по цій темі трошки пройтись, бо у росіян там є певні дебати. Я саме маю на увазі тих росіян, які себе як опозицію виказують з приводу виборів. Якщо не помиляюсь, пан Кац там говорив про те, що якось там з виборами можна якусь певну маніпуляцію провести і доказати, що якусь нелегітимність Путіна. Ну, взагалі-то моє питання полягає в тому, а чи є у росіян взагалі можливість, і як вона виглядає саме за допомогою цих виборів, виказати те, що от вони нелегітимні, ці вибори, вони не працюють. Що потрібно, на вашу думку, робити? Чи тут взагалі-то без варіантів?
Ні, варіанти існують. Це нервує Кремль. Знаєте чому? Як це непряме нервування Кремля можна виявити? Це от нещодавно Кадиров почав заявляти, а навіщо проводити вибори, нехай буде один Путін і так далі. Це означає, що в Кремлі напружують їх все рівно вибори. Вибори, вони не можуть не провести вибори. Чому? Тому що все ж таки навіть для автократичного режиму, яким є Путін, потрібна легітимність. Легітимність режиму. Тобто хоча б ті прихильники, які за нього голосували, вони і які його підтримують, вони повинні прийти і проголосувати. І відповідно, їм потрібно проводити вибори, але вони побоюються сюрпризів. Може так статися, що може схлопнутись все, ну, в іншого кандидата, який би він не був. Ну от просто для того, щоб Путіна не було. А підтасувати вибори, якщо, наприклад, вони будуть десь 70 на 30, так, 80 на 20, ну, досить важко буде в дійсності навіть для Путіна. І тому вони побоюються різних варіантів. Так, вони говорять, ну, нам не старше 50 повинен бути, щоб він не виглядав молодим. Точніше, не молодше 50 в порівнянні з Путіним. І багато чого в дійсності є. Там труднощів, то принаймні башти Кремля щодо цього питання, вони так десь у них розкол є. І побоювання того, що може статися, тим більше Україна ж показала приклад 19-го року. Може так статися, що отак от прийде 75% і просто знесе того, який вважав, що він точно виграє.
І тому в даному випадку ми говоримо про те, що у них є побоювання, але ну, не такі, але в дійсності існують.
Давайте змоделюємо ситуацію. Хотів би більш детально про це з вами поговорити. Наприклад, на якійсь дільниці так вийшло, що всі змовилися проти Путіна і поставили галочку там на якогось кандидата. І 100% не Путіну там надійшло, а якомусь там незрозуміло кому. Що заважає на цій дільниці просто тим, хто підраховує голоси, у фіналі цього процесу просто зачеркнути оці 100% отому іншому кандидату і написати їх Путіну?
Ну, дивіться, ви це говорите, як воно можливо, як воно працювало, наприклад, там 5 чи 7 років тому. Коли Путін був відповідним лідером, без альтернативи і так далі. Але зараз 20, ну там 24 рік буде. Є ж певні особи в елітах, які можуть саботувати деякі речі, так, надати розголосу, підтримати щось і так далі.
Угу.
<clears throat> Тому що тоді Путін був прогнозованим для еліт. Він був арбітром на Заході для еліт, він там забезпечував гарне життя, арбітром всередині країни, а тепер ж багато невизначеності. Обрання, переобрання Путіна означає війна, так? Ну, війна незрозуміла навіщо. От навіщо? Щоби що, так?
Угу.
Далі, Путін після рейду Пригожина припинив бути такою беззастережним авторитетом. Так, найсильнішим гравцем, але не беззастережним авторитетом. В Росії так не може бути. Цар повинен бути, ну, цар повинен бути настоящим, пам'ятаєте, як в тому фільмі.
Угу.
А тут та цар та не дуже настоящий. І тому, відповідно, це може мати різні сценарії розвитку. Якщо, наприклад, ситуація буде 70 на 30, то переписати отак, от, як ви говорите, поставили, ну, це не так вже і легко в дійсності. Переписати точно можна 5-10%, це беззаперечно. Я впевнений, що 15% вони можуть це зробити. Але у другий тур, я вам з досвіду виборів говорю, що другий тур виборів, якщо він набирає там, наприклад, це завжди голосування проти. І тут може скластися, що може бути голосування проти за будь-якого кандидата, на який можна вказати. Це може бути якийсь там попка, який навіть не думав конкурувати з Путіним, але може так скластися зірки, що попку можуть в дійсності обрати. І система путінська не факт, що буде так затято захищати самого Путіна.
І тому, коли там, от ви коли говорите, от змінити бюлетні, це цілий процес дійсності, і там багато факторів, які працюють саме так.
Угу. Росіяни дуже часто там кажуть, що от а що нам робити, як нам подолати цю владу. От давайте ми нашому українському суспільству дамо конкретну відповідь, і ця відповідь може лунати от у відповідь росіянам, а що їм робити? От будуть у них вибори. Найкращий варіант, як все зіпсувати Путіну, що росіяни можуть зробити. Перший пункт – не прийти на вибори. Другий пункт – прийти і поставити галочку, але не за Путіна. Третій пункт – прийти, але зіпсувати бюлетень. Ну і от, мабуть, всі ці три пункти. Який найкращий?
Ну, мабуть, проголосувати все ж таки, як вони хочуть, там, да? Ну, принаймні, хоч за альтернативну людину. Ну, точно не Путіна. Не Путіна. Можна спробувати принаймні так. Ніхто їх саджати за це не буде в дійсності. В принципі, бюлетні, ну, все ж таки, більш-менш там анонімне голосування, і ніхто їх там не змушує показувати бюлетні, як, ну, там, як там буває, наприклад, в Росії.
Почув вас. Ще до геополітичних моментів. От пан Байден опублікує запит на фінансування, що включає військову допомогу Ізраїлю та Україні наступного тижня, заявив прес-секретар Білого дому. На яку саме ви тут, про яку саме допомогу йдеться? Це про ті 150-100 мільярдів? І, ну, якщо вам відома ця відповідь. І якщо все ж таки ця сума буде надана, то в якій кількості і кому?
Ну, подивимось, ми ж не бачимо документів. То сам факт, якщо буде все проголосовано, тим більше разом Україна та Ізраїль будуть в одному рядку, це дуже гарна в дійсності новина. Тому що для глибинної держави Сполучених Штатів Америки Ізраїль, який є союзником США, з яким є вже договір, який прагне підписати Україна,
Угу.
він є тим, що надасть можливість прийняти той факт, що Україна теж повинна отримувати такі статуси, як мінімум. Ну, це більше, знаєте, так зірки зійшлися в Сполучених Штатах Америки, що адміністрація Байдена, судячи з цього, хоче, щоб все ж таки за допомогою голосували і крайні трампісти, які, в принципі, прихильні до Ізраїля ставляться. Трамп же визнав, що столицею Єрусалима є ж, точніше, столиця Ізраїлю є Єрусалим, чого добивалися люди. Ізраїль чого добивався 60 років і не хотів робити ніхто. І тому, якщо там ще Тайвань буде, це буде зовсім добре. Це от всі там точки, які такі країни-фронтіри, які захищають вільний світ. Тому подивимось на те, що говорили. Байден говорив про 100 мільярдів. Ну, є таке перечуття, що вони десь зійдуться посередині, десь там 50-60 буде.
Почув вас. Якщо вже говорити на тему Ізраїля, то як зараз ви передивляєтесь всі ці події, на що саме спрямована конкретна ваша увага, тому що там ситуація розвивається по багатьом, скажімо так, напрямкам, і дуже важко їх в один якийсь з'єднати. Тож цікаво, що саме ви відмічаєте, які ключові ситуації там відбуваються.
Ну, тут все питання в тому, наскільки затягнеться наземна операція, так, як вона буде проходити. Оце головний фактор, тому що, що стосується застосування авіації і всього іншого, у Ізраїлю все гаразд, і так зрозуміло. А питання, як буде, вони ж оголосили, що буде проходити наземна операція, і судячи з того, що вчора було опубліковано прем'єр-міністром Ізраїля Нетаньяху ці жахливі кадри вбитих та спалених дітей, там трьохмісячних, чотирьохмісячних, то це означає, що наземна операція неминуча.
Угу.
Питання, наскільки вона затягнеться, яка кількість жертв буде як з боку Ізраїля, так і з боку населення Гази, так, тому що ми вже бачили, там Human Rights Watch вже підключилося, от, яка вже прославилась в Україні в тому числі, вона там вже починає кричати про фосфорні бомби, про іншу маячню. Тобто в Україні вони фосфорних бомб не бачать, а от в Ізраїлі, які їх не застосовували, вони бачать.
Угу.
Ну, ми бачимо, будемо бачити ці крики про бідних цих мешканців сектору Газу, які ні в чому не винуваті, а терпіли у себе 15 років Хамас, тому що у них вибору немає. Ну і так далі, і так далі. Тут тільки зараз від цього залежить, а далі різні можуть реакції світу, арабського світу, частина, точніше, арабського світу, тому що ж Ізраїль встиг підписати мирні договори з багатьма арабськими країнами. Все зараз щось таки не 73-й рік, там із Єгиптом ще був підписаний договір в 79-му році, 94-му році, 94-му році з Іорданією був підписано, з Бахрейном підписали теж за часів Трампа, він цього сприяв, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, навіть з Саудівською Аравією вже була близька угода до підписання, вони готові були вже визнати Ізраїль, але вона, звичайно, зірвалася через те, що от зараз відбулося в Ізраїлі.
Угу. Фінальна частина нашої розмови, я б хотів проговорити оцю новину. Вибудовується також певний вектор поєднання Росії і Китаєм. Ну, по-перше, є новина, що товарообіг між Росією і Китаєм за 9 місяців зріс майже на 30%. І також Reuters нам повідомляє, комісія Конгресу рекомендує США підготуватися до одночасної війни З Китаєм і РФ. Згідно з рекомендацією, необхідно розширити свої збройні сили і модернізувати ядерну зброю. Зазначається, що рішення ухвалила призначена Конгресом США двопартійна комісія зі стратегічної політики. Що відбувається? Чому про війну? Бо насправді ж там потуги деескалації з боку США вони є і, мабуть, були. А тут вже бачимо такий якийсь інший вектор. Можливо, така рядова новина, а можливо, ні.
А це дуже добре, тому що ламається ця схема, яку заклав ще Кісінджер, так, в 72-му році, коли вони мирилися з Китаєм проти тоді Радянського Союзу. Тобто вони так балансували один проти одного. Ви там чубіться, а ми там будемо вигравати. Тому що ця концепція передбачала в тому числі, що Росія є потенційним союзником Росії, Сполучених Штатів Америки у війні проти Китаю. От знаєте, є така книга, Макгрегор написав, колишній радник Трампа. Він якраз пише про цей феномен, що це застаріла вже концепція, що автократичні країни починають об'єднуватись проти вільного світу на підставі того, що вони автократичні. Китай, в тому числі, який бачить взагалі, що він народив нову формацію, те, що можна сказати, так? Ну, я би так назвав кіберсоціалізм, так? Це коли нові IT-технології дозволяють поєднувати і капіталізм, і контроль людей, і так далі, що дає великі переваги в дійсності авторитарним режимам, автократичним режимам для того, щоб нав'язувати свій порядок денний, навіть мобілізувати свій ресурс для боротьби з Заходом. І тому в даному випадку дуже гарний дзвіночок, що вони вже Росію розглядають як разом, так, тому що, от, наприклад, Селліван і Бернс, він же як? Вони ж прихильники того, що Росія повинна бути союзником проти війни проти Китаю. І, відповідно, не треба її там розвалювати, наносити такого удару, який там потрібен.
Угу. Пане Тарасе, я вам дякую за ваші думки, за ваш аналіз. Спасибі, що допомагаєте розбиратися в цьому і нашим українцям надаєте цю інформацію. Бажаю вам гарного дня.
Дякую, да, до побачення.
Taras Zahorodniy, політолог, долучався. Дійсно цікава розмова, яка розкриває багато аспектів того, що відбувається.